Усім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі АТБ і поглянемо з вами додаткові знижки та акції. Я всім-всім вдячна, хто мене дивиться, пише мені коментарі та ставить вподобайки. Всім приємного перегляду. Спочатку подивимося знижки, тільки знижки на овочі та фрукти. Морква мита 16,50, 7% знижка. Перець салатний 7% знижка 36,95. Перець гострий 38,95, 15% знижка. Ось він. Знижка ще на томати ґрунтові 19,90, 20% знижка. Томат рожевий 65, 7% знижка. Томати тепличні 57,50. Знижка ще на яблучко Golden 45,95, 8% знижка. Знижка ще на лимон 95, 5% знижка. І на апельсин. Так, 59,95, 60 гривень, 25% знижка. Знижка ще на виноград синій 79,95, 80 гривень, 11% знижка. Ось він. І знижка на виноград рожевий 89,95, 90 гривень, 19% знижка. Поглянемо з вами знижки на молоко спочатку. Знижка на молоко яготинське для дітей. Вітамінізоване 950 мл і ціна зі знижкою 55,50. Напій рисово-кокосовий. Ось він. Не знаю, не купувала, який він, смачний чи ні. Об'єм 950 і ціна зі знижкою 72 гривні 50 копійок. Молоко яготинське 2,6%, 870 грамів. Так, і ціна 46,30. Знижка на молоко довгого зберігання яготинське 2,6%, 900 грамів, 46,40. І знижка на молоко довгого зберігання від своєї лінії 900 грамів. І ціна зі знижкою 42 гривні 90 копійок. Знижка також на кефір ферма 2,5%, 840 грамів, 48,90. Знижка на кефір карпатський Галичина 2,5%, 870 грамів, 51 гривня 70 копійок.
І знижка на молоко «Ферма» 2,5%, 840 грамів. Ціна зі знижкою 41 гривня. Знижка на кефір «Злагода» 910 грамів і ціна зі знижкою 48,80. Дивимося з вами знижки на сметану. Сметана яготинська 20%, 300 грамів, 45,90. Сметана яготинська вже 15%, 45,20. Сметана «Президент» 10%, 37,90. Сметана 20%, просто наше, 40 гривень 50 копійок. Сметана «Молокія» 15%, 47,60. Сметана «Злагода» 20%, 46,90. І сметана «Мілкін» 21%, 400 грамів, 37,90. Знижка на йогурт від своєї лінії, вишня, черешня, манго, персик і полуниця 800 грамів і ціна однакова 48,90. Знижка на кисломолочний «Актимель», солодкий, полуниця, лісові ягоди 100 грамів 18,90. А вже полунично-гранатовий з вітаміном Д 19,90. Ось він. Знижка на карпатський йогурт «Галичина» 280 грамів 27,50. Галичина карпатський йогурт, чорниця злаки, вишня злаки 290 грамів 32 гривні 90 копійок. І Галичина, суничка та манго 240 грамів 27,90. Знижка на ось такий смачненький йогурт «Чудо». Смаки полуниця, суниця і персик абрикос. 520 грамів і ціна однакова 45. Подивимося з вами знижки на макаронні вироби. Дивіться, знижка залишається на макаронні вироби від Deluxe, спагетті цільнозернові, бантики, витки, малесенька ось така вірмішелька. Пакування однакове 500 грамів і ціна однакова 44 гривні. А вже макаронні вироби від своєї лінії, паста, мушлі, малесенька ось така вірмішелька, кільця, спагетті, соломка і локшина довга.
Знижка буде мінус 50% лише один день, 27 вересня, тобто в суботу. Ще знижка на макаронні вироби Ля Паста, спіральки. Ось вони, 420 грамів, 29,40. Знижка на рігатоні Ля Паста 30 гривень 50 копійок. І на черепашки ось такі Ля Паста 36,50. Знижка на кускус, пакування 500 грамів і ціна зі знижкою 45. Басматі пропарений 500 грамів 59,90. Булгур для гарніру 28,50, вага 500 грамів. І для плову також 500 грамів 28,50. Знижка на пластівці вівсяні від Делюкс, дрібнозернові і крупнозернові. Пакування однакове 500 грамів і ціна однакова 37,50, мінус 17%. Знижка на пластівці 8 злаків, сила Геркулеса 500 грамів 32 гривні 80 копійок. Знижка на ось такі пластівці вівсяні, розумний вибір, 400 грамів в упаковці 13,20. Вівсяна плющена 500 грамів в упаковці 29,60. Знижка на ось такі пластівці вівсяні без глютену 370 грамів 32 гривні 90 копійок. Знижка ще на ось такі пластівці вівсяні сила Геркулеса 720 грамів і ціна 44,60. Знижка на борошно Дніпромлин. Пакування 1 кг і ціна 20 гривень 90 копійок, тобто 21 гривня зі знижкою. І знижка ще на борошно від своєї лінії кукурудзяне. Також 1 кг пакування 28,80. Давайте поглянемо з вами знижки на крабові палички заморожені, а потім охолоджені. Знижка на ось такі крабові палички «Водний світ» 520 грамів і ціна зі знижкою 142 гривні 40 копійок. Знижка на крабові палички завиванчики «Водний світ» 300 грамів 76,40. І крабові палички «Водний світ» 250 грамів в упаковці 69,90. Крабові палички від Делюкс заморожені 500 грамів в упаковці і ціна зі знижкою 103 гривні 50 копійок.
І крабові палички від Deluxe 200 вже 50 грамів, 55,90, 56 гривень. Знижка на ось такі крабові палички «Водний світ», сніжний краб охолоджені, 200 грамів, 62 гривні 20 копійок. Крабові палички від Deluxe також охолоджені, вже 250 грамів, 55,90. І ось такі крабові палички охолоджені від своєї лінії, вага 500 грамів в упаковці, 88. Знижка на ось таку ікру імітовану. Смак гарбуші 250 грамів, вона така смачненька, 61 гривня 20 копійок. Оселедець від своєї лінії солений, пряно-пікантний, філе шматочки 180 грамів, 52 гривні 90 копійок. Знижка ще на ось таку ікру мойви «Водний світ», червона, 100 грамів, в склі 55,50. І знижка на ікру тріски Веладіс 100 грамів 45,90. Хочу ще вам раз нагадати, що знижка на тунець від Deluxe шматочками в олії і шматочками у власному соку 185 грамів буде зі знижкою мінус 50% тільки 27 вересня, тобто в суботу. Ось так. Салат від Deluxe з тунцем та кукурузкою 160 грамів 56,90. Печінка тріски від Deluxe 200 грамів 129,90. Знижка ще на скумбрію Ріга Голд в оливковій олії 240 грамів 82 гривні 90 копійок. Філе скумбрії в олії 170 грамів 74. Філе скумбрії у томатному вже соусі 170 грамів 68,90. Філе лосося шматочками в олії 120 грамів 65,90. Балтік Марк філе лосося у власному соку 170 грамів 75,50. І Ріга Голд лосось з овочами у власному соку 240 грамів 63 гривні 80 копійок. Знижка ще на ось таку новинку. Ріга Голд, сардина атлантична у грибному соусі 240 грамів, мінус 25% знижка 55. Знижка також на сардину Ріга Голд в оливковій олії 240 грамів 66,90.
Непогана знижка мінус 25% на кашу гречану зі свининою від своєї лінії 525 грамів 71 гривня. І на кашу горохову зі свининою також 525 грамів 64,50. Масло зі знижкою показувати вам не буду, але хочу вам ще раз нагадати, що буде масло білоцерківське зі знижкою мінус 50% тільки один день, тобто 27 вересня в суботу. Далі з вами поглянемо знижки на чай. Знижка на ось такий чай чорний, англійський Хайліс, заварний 100 грамів 68,90. І знижка на чай заварний зелений Хайліс 100 грамів 52 гривні 90 копійок. Знижка на чай чорний від своєї лінії з ароматом бергамота і звичайний чорний чай в пакетиках 25 пакетиків і ціна однакова 26. І знижка на чай чорний від своєї лінії з ароматом бергамота вже 50 пакетиків. І ось такий чай чорний також 50 пакетиків і ціна однакова 45. Суміш чаю зеленого та чорного день у день з ароматом винограду та пелюстків квітів 40 пакетиків 20,50. І знижка на чай день у день чорний та зелений з ароматом сунички та полунички. І ось такий чорний чай 40 пакетиків і ціна однакова 32 гривні. І чай чорний байховий листовий 100 грамів, день у день 36,80. Знижка ще на ось такий чай альпійський букет зелений 27 пакетиків. І ось такий чай чорний з ароматом бергамоту 27 пакетиків і ціна однакова 37,50. Знижка на чай чорний мінутка 100 пакетиків 52 гривні 90 копійок. І на ось такий ще чай чорний байховий Тіавей 100 пакетиків 47,90. Покажу вам знижки на печиво, більш такий бюджетний варіант. Печиво до чаю від своєї лінії з ароматом пряженого молока 190 грамів 16,80. Моя пані печиво затяжне 170 грамів 20 гривень 20 копійок. Печиво день у день з ароматом пряженого молока 180 грамів 18,90. Знижка ще на ось таке печиво Домінік Затяжне 215 грамів 26,20. Печиво Марія класична 160 грамів 16,90. Знижка ще на ось такі прянички малюк від своєї лінії 300 грамів в упаковці 25,60. Прянички запорізькі від своєї лінії 27,60, 27,90, вибачте. Прянички з начинкою з згущеним молоком також від своєї лінії 31 гривня 90 копійок. Ще знижка на прянички від своєї лінії з начинкою зі смаком абрикосу і зі смаком вишні також від своєї лінії 29,90 в одну ціну.